Сумна звістка з Авдіївки прийшла до нашого міста. 29 січня в бою загинув уманчанин, капітан 72-ї бригади Кизило Андрій Олександрович, 1993 року народження. За інформацією прес-служби 72-ї бригади, 29 січня південніше Авдіївки силами Збройних сил України було відбито спробу противника прорвати нашу оборону. О 4:30 ранку ворог почав масовані обстріли з мінометів 120-го та 82-го калібрів, ствольної артилерії та стрілецької зброї. Протягом дня ворог вів інтенсивні і щільні обстріли з мінометів, артилерії по Авдіївці, Опитному та Кам'янці, з танка по Пісках. Артилерійські обстріли міста та позицій Збройних сил України продовжувались увесь вечір і ніч. На жаль, під час бою та обстрілів 9 військових отримали поранення, четверо загинули. У неділю також загинули молодший сержант Бальченко Володимир Іванович, солдат Оверченко Дмитро Олександрович, сержант Крижанський Володимир Олексійович.